Опера на одну дію або опера-хвилинка. У Черкасах вперше прозвучить остання опера Миколи Лисенка «Ноктюрн» про дивовижні нічні сновидіння. Про ідею та її втілення у життя розповість Юлія Дзюбло.
Магічне дійство незабаром відбудеться у залі Черкаського художнього музею. Зі слів Олександри Скічко, ідея створення опери з'явилася ще за часів студентства. Проте з часом та досвідом є бачення, як це потрібно робити.
Для мене особисто це найкраща опера в творчості композитора. Вона легка до сприйняття, до розуміння. Технічно ми можемо, у нас є сили представити її. Звісно, ми не професіонали, актори і ще маленькі співаки, але все ж таки в нас є певні можливості, ми хочемо показати це, долучити суспільство до цього мистецтва.
Опера «Ноктюрн» виконуватиметься під супровід фортепіано, що відрізняється від класичного виконання в оперних театрах під оркестр. Але це ніяк не вплине на якість чи на сприйняття глядачів, запевняють організатори. Крім вокальних партій та музики, будуть і хореографічні постановки, розповідає Ярослав Сухенко.
Це перша така опера-перформанс. Тобто у Черкасах такого вона тільки починає розвиватися. Ми дуже довго сумнівалися по поводу пластичних здібностей вокалістів. Але ми потратили на це 3 місяці, да, десь 3 місяці ми почали працювати, і ми зрозуміли, що у нас виходить краще, краще, краще. І завдяки нашому режисеру ми почали вистраювати пластичні етюди, які дійсно розкривають вокалістів з іншої сторони.
Олена Лютеревич-Марченко каже, попри воєнний стан, необхідно показувати ворогу, що українці єдині та нездоланні.
Мені приємно відмітити те, що опера в Україні розвивається. Всі ми бачимо нові постановки в Львівській опері, в Київській національній опері і в тих оперних театрах, які в теперішніх умовах відкриті і працюють, ми бачимо нові оперні постановки. І я думаю, що це дуже добре і це свідчить ще раз про те, що ми дуже сильні і непереможні.
Самі ж учасники опери зізнаються, досвіду виконання опери у поєднанні з хореографією досі не мали.
Для нас таке як нове відкриття, тому що ми звикли там вийшли, заспівали там, як змогли передали, про що ми співаємо, але в нас не було такої взаємодії з рухами, з танцем. І для нас це реально новий досвід і такий дуже цікавий.
Так що ми можемо і танцювати, і співати. Це набагато складніше з якоїсь сторони, але з іншої і легше, тому що коли ми рухаємось, то ти можеш більше передати емоційністю, про що ти співаєш.
За задумом режисера Сергія Архипчука, сюжети сплітатимуться у чудернацькі візерунки, особливі історії та фантазії.
Прозорі легкі мережки на тонкім білім полотні.
Прем'єра відбудеться 20 червня у приміщенні Черкаського художнього музею. Вхід на благочинну подію – за рекомендований донат, адже кошти спрямують на потреби військових.
Ми будемо продовжувати збір протягом опери 20 червня. Збір для наших захисників, це 15-й мобільний прикордонний загон, «Сталевий кордон», і ми збираємо для них на розвідувальний дрон. Тому ми <laughs> вирішили корисне, приємне, творче поєднати з нашою великою ідеєю.
Юлія Дзюбло, Олександр Петрушенко, служба новин телеканалу «Ільдана».